У дитини блювання та понос. Як їй допомогти удома? Основна мета допомоги вдома – це є не допустити зневоднення організму. Для цього дитина має активно, часто та дробно пити протягом доби. Для цього ми можемо використовувати готові розчин для оральної регідратації. Це може бути Біогая ОРС, Хумана Електроліт або Регідрон Оптім. Порошочок ми розводимо на певну кількість водички, читаємо в інструкції, і відпоїмо дитину по 5-10 мл кожні 5-10 хвилин. Якщо у вас є блювання та понос, додатково потрібно після нього вживати рідину з розрахунку 10-20 мл на кілограм на раз. Ознакою того, що дитина достатньо отримує рідину, це є часте сечовипускання, тобто дитина має ходити до туалету кожні 2 години. Сеча має бути світлого кольору, без різкого запаху. Якщо дитина є безперервне блювання і після того дитина не може вживати рідину, можна використовувати такий засіб протиблювотний, як ондансетрон, але лише за рекомендації вашого лікаря. Тому зверніться, будь ласка, до вашого педіатра.